Тарас не успел произнести э, ключевую фразу, формулировку, что такое активы. И из-за этого, вероятно, есть непонимание. Тарас, пожалуйста, потому что без этого мы дальше не сможем продвинуться.
Виноват.
Окей. Це визначення, що дало System of National Accounts в своїй публікації дві тисячі восьмого року. А, визначення звучить наступним чином. Актив – це вмістилище майбутніх благ слеш доходів. Як таке, воно не має ціни. Активи не мають ціни.
І не є ресурсом.
І не є, звичайно, ресурсом. Да. Хоча відкрити Вікіпедію, ти одразу прочитаєш, що актив – це такий вид ресурсів і далі по тексту.
Все прямо навпаки. Да-да-да-да.
Ні. Актив не має навіть ціни, він може мати тільки оцінку. Як тільки він виходить на ринок, і дуже часто не одразу, як тільки він виходить на ринок на продажу, да, він перестає бути активом і стає звичайнісіньким собі ресурсом.
І то не одразу, часто дуже.
Тому оцей нюанс, котрий, не дивлячись на те, що вже минуло майже двадцять років після прийняття цього визначення в Організації Об'єднаних Націй, да, цей нюанс до сих пір у нас не, не враховується ні в обліку, ні, ні в чому. Але ми можемо його використовувати для побудови саме економіки активів. В цьому розумінні.
Можно привести пример экономики активов?
Її на сьогоднішній день ще є тільки зародки.
Угу.
Крипторинок – економіка активів.
Big Data, економіка активів, причому не прямі Big Data, а Big Data, про які ми не знаємо. Наприклад, Facebook – це Big Data, але ми думаємо, що це те, де ми публікуємо пости. Ми не сприймаємо це як Big Data. Але хтось, хто з самого початку планує як Big Data, тримач цього і може його обернути як актив на ресурс. І ми про це навіть не дізнаємося.
Інший приклад, що ми наводимо, в тому числі в доктрині. А щодо здоров'я. Зміна сприйняття і операцій зі здоров'ям з ресурсного підходу, койкомісця, видатки на лікування і все таке інше, на усвідомлення те, що здоров'я людини є актив,
Угу.
принципово змінює фінансову структуру, фінансові потоки в цій царині. І тоді, тому вже дуже багато фахівців почали казати, і навіть утворився рух турботи про здоров'я, а не охорони здоров'я, як було в Совєтському Союзі. Тому це буде зовсім інша організаційна екосистема турботи.
Почекай організаційно. Спочатку там треба концептуально все перевизначити, що є хвороба, що є пацієнт і так далі.
Кон...
Ну, тут есть один аспект, он, как ни странно, был понятен еще в начале христианства, что здоровье и образование неразли-, неразделимы.
Да.
Это один актив, это одна область актива. Это не то, что у нас министерства разделены, разное все. Это один актив.